Так, друзі, всім доброго дня, вас вітає компанія «AutoLUTSK». Маємо в наявності ось такий от класний автомобіль. Це Volkswagen Caddy дві тисячі двадцятого року випуску, п'ятиступінчата механічна коробка передач, дволітровий дизельний двигун потужністю сімдесят п'ять кіловат, рідний пробіг двісті двадцять чотири тисячі кілометрів, будь-які перевірки. Саме головне ціна, я вважаю, що це сама основна його перевага, шістнадцять з половиною тисяч доларів за е, оригінальний пасажир, який має сім місць. Зараз покажу вам трошки всередині стан автомобілю. Ми його просто помили. І ви зараз, грубо кажучи, бачите ось таке авто, як, як воно ніби щойно з'їхало з автовозу. Також є електросклопідіймачі, зеркала з функцією підігріву та електрорегулювання, аналоговий щиток приборів. На одометрі бачимо двісті двадцять чотири тисячі кілометрів. Також є в цьому автомобілі така функція, як Front Assist. Звідси також відбувається керування функціями вашого автомобілю. Старт-стоп, E S P off, клімат-контроль. Також ось така от величезна ніж органайзер для зберігання будь-яких ваших речей. Авто в гарному стані, без жодних технічних якихось нарікань, готове до експлуатації. Кого цікавить більш детальна інформація по авто, телефонуйте, все розкажемо, підкажемо. І що, до речі, авто на зимовій гумі з ковпаками. Автомобіль знаходиться в нас на площадці, село Липини, Окружна п'ять. Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв та на смачну каву. Всім гарного дня!